Передайте, будь ласка, мікрофон. Василь Михайлович Мандзій.
Доброго дня, шановні колеги. В даному випадку це Тернопільщина. Хочу сказати слідуюче. Я, можливо, ви читали, я звернувся з листом до міністра культури, де виклав свої думки з того приводу, що відбувається. Щоб знали всі, там, хто чиновник, хто від того. Я закінчив музичну школу, закінчив музичне училище, закінчив Львівську консерваторію, працював вчителем, заступником директора музичної школи, тоді далі начальником відділу культури, першим заступником начальника управління культури облдержадміністрації, директором Тернопільського музичного училища. І єдину посаду, яку я пропустив, це директор школи, на яку я тепер повернувся. Мені закинути в тому, що я чогось не знаю або чогось не бачив. Я ще хіба не працював сторожем в музичній школі, а решта всі посади я перейшов. Я пропонував не перейменовувати музичні школи, не перейменовувати, а наповнити їх фінансуванням і виконати те, що мало би робити міністерство. 100% вичитка навчальних планів, не рекомендаційні листи. Наказ – це наказ. Привести, рекомендуємо провести у відповідні штатні розписи в межах. Це дурня. Розумієте? Це повний нонсенс. Я свої ті всі думки виклав. Тепер територіальні громади. Перед вами людина, яка в Тернопільській області, яка першість, влетіла вперше в громаду. Ребята, я вже 1,5 року працюю в громаді. Міністерство культури проспало все, що могло проспати. Все. Не дрімало, бо дрімає, то цвяхом щось бачить. Вони проспали все. Тепер пробують догнати паровоз, заскочити і ще підставити підніжку, як воно має бути. Територіальна громада, де я є, працює в повному безправ'ї. Тобто жодного документу, як має бути, все стосується, все побудовано. Я не кажу, що мені там погано. Але от поряд на трибуні чоловік, з яким я спілкуюся завжди, і я раджуся, як, що зробити, як обійти. А я хотів би, щоб в мене все було прописано. Чому я маю з кимось домовлятися? Чому я маю з кимось щось на особистих стосунках? Да, в нас є 20%, да, в нас є. Але тепер скажу, як наша школа, але для мене школа – це святе. У мене школа мистецтв, де є музичне відділення, хореографічне, художнє, театральне, естрадно-циркове. Це в мене 5 шкіл в одній школі, з повністю з вичиткою програм. Але тепер, ребята, я називаюся Школа естетичного виховання – Центр народної творчості. Бо так вирішила громада. Мені, я колись артполку, колись там під час війни до артполка придавали мінометний батальйон. До мене придали будинок культури огромної території, 3,5 тисячі квадратних метрів, з огромним залом 800 з глядацьких місць. І далі. У мене тепер є У мене, окрім школи, в мене є гурток баскетболістів, гурток волейболістів, далі є гурток по виготовленню малої сільськогосподарської техніки і гурток бджолярів. А далі куди? Ще лишилися картингісти, юні натуралісти, далі куди? Куди? А далі тупік. Давайте не чіпайте того, що є, тому що воно створене роками. І наша рада роками створена, і школи, естетичне виховання, називайте їх як хочете, наповніть їх тим, що воно має бути. А далі вони нас перетворять, що захочете. Гурток авіамоделей, тих моделістів, самольотиків, все до нас пришиють, перетворять нас в будь-що. От вам наслідки громади. І головне, що відписки звідси, от в мене є всі відписки від Міністерства культури, коли петицію писали, і теперішня відписка є там від початку лютого. Виявляється, міністерство планує вже півтора року громада, територіальна реформа крокує по країні, вони тільки тепер планують збиратися і розробляти стратегію і тактику в діянні. А де ви були півтора року назад? Хто ви? Де ви? Значить, якщо ви це, значить, вас не потрібно там таких, розумієте? Дайте можливість територіальній громаді самостійно вирішувати, і тоді. Але в мене нема жодного документу. Ну, є, я шукаю. Тільки вони слово, я їм зразу документ. Слово документ. А як діяти з головою громади, коли він сказав, з першого, в порушення всіх варіантів, директор музичної школи, село, де є військовий ліцей з поглибленим там, з військовою підготовкою, велике селище. Голова громади викликає директора музичної школи з 40-річним стажем роботи і каже: шановний, ми батьківську плату вирішили з 1 січня підвищити вам на 50%. І тепер буде у вас в селі батьківська плата 120 гривень. Окрім того, 37 дітей ви маєте виключити з 1 лютого з музичної школи. Яким документом, якою лінійкою міряти, кого виключати, кого робити? А найбільше, чим вони користуються, громада самостійна у вирішенні всіх своїх проблем і звітує тільки перед громадою. Вони навіть не підпорядковуються ні обласній раді, ні обласній адміністрації. Вони самостійні. Депутати дяді Петі зібралися, проголосували, що їм треба, чого їм не треба. Петро каже, я 40 років леліяв, будував школу. А вони кажуть, до побачення, будете розраховані, не виконаєте, будете розраховані з роботи. Слава Богу, у нас начальник управління культури сказав, кожен дзвінок, який в області отакий буде прозвучений, вся преса, яка в Тернопільській області є, виїде на то місце і буде вас там бомбити. Це добре, що є таке, є департамент наш, є управління культури. Ми маємо порозуміння. А якщо нема, А начальник управління каже, а по вас ніякого документу нема. Оці реформи, куди нас хочуть загнати? От давайте ми об'єднаємося і не дамо цього зробити. Ми маємо наша рада чинна, ніхто її не ліквідовував. Ми маємо голову, обрану відкритим голосуванням. Ніяка секта, ніякі листочки ніхто не писав. Ми голосували прямим відкритим голосуванням. Це добровільне об'єднання громадян України. І цього порушувати не можна. Дякую вам.
Дякую, Василь Михайлович. Передайте, будь ласка, Леонтій Дезидерович.